Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. У наш час витрачати багато часу на прибирання не хочеться. Зате на допомогу приходять різні гаджети, які суттєво спрощують цей процес. Одним з таких можна назвати вертикальний акумуляторний пилосос AENO S C три. Поговоримо про його можливості, переваги та недоліки. Все це детально у цьому відео. Крім цього, хочу, друзі, вас попросити поставити ось такі вподобайки під цим відео, не забути підписатись на канал, ну і, звичайно, заглянути в опис та підтримати наш підрозділ територіальної оборони, оскільки це вкрай важливо, ваша активність дійсно дуже важлива. Ну що ж, друзі, ми погнали детальніше до огляду.
Якщо зазвичай комплектація у подібній техніці не дуже велика, то це не той випадок. Тут дійсно є про що поговорити. Пилосос приходить у розібраному вигляді, тому корпус йде окремо від інших деталей. Отже, що ми маємо? Батарейний блок, M I F-фільтр, звичайна труба-подовжувач, зарядна база, адаптер живлення, є набір для настійного кріплення, два шурупи та два дюбелі. Безпосередньо для прибирання є роликова щітка, електрична турбощітка, ось така щітка та плоска щітка. І куди ж без керівництва користувача та гарантійного талону.
На перший погляд здається, що всього багато і збірка займе е, дійсно багато часу. Але насправді все просто та інтуїтивно зрозуміло.
Майже всі частини пилососа виготовлені із пластику сірого кольору. Трубка-подовжувач відрізняється за відтінком. Верхня частина складається з моторного блоку з рукояткою пістолетного типу і кнопкою включення та фільтруючого блоку. Змінний корпус фільтруючого блоку виконаний із напівпрозорого пластику сірого відтінку. Усередині нього розташований фільтр. Аби почистити пилосос, досить лише зняти цей бак, викинути сміття та промити його під струменем води. Все легко і просто. На верхній частині розташований чорний дисплей з кнопкою для перемикання режимів, який в процесі експлуатації буде показувати відсотки заряду батареї та обраний режим роботи. Доволі вдале розташування прямо перед очима. Тильна поверхня рукоятки не дарма такої форми. По-перше, вона зроблена під настінне кріплення, а по-друге, використовується для зарядки. Ось це кріплення виконує дві функції. Гадаю, ви вже зрозуміли, які. Його можна зафіксувати будь-де, чи в кімнаті, чи у коморі, і зберігати пилосос у вертикальному положенні. А друга його функція – заряджання пилососа. Дуже зручний формат, звільнює від роздумів про зарядку, адже ви повертаєте пилосос на місце і можете відразу включити зарядну базу. А до прикладу, часто забувають про такі моменти і потім доводиться чекати, поки пристрій зарядиться. А тут нагадування практично постійно переді мною.
В принципі, по дизайну це все. Виглядає він дійсно привабливо на рівні з топовими моделями. Все це завдяки вдалому вибору матеріалів та кольору.
Щодо можливостей, то почнемо розмову з насадок. Я вже показував її на початку. Взагалі цю модель можна сміливо назвати універсальною. Вона підійде для прибирання підлоги, стелі, меблів та навіть автомобіля. Мені здається, можна придумати ще безліч варіантів, і в будь-якому випадку цей пилосос впорається з задачею. А тепер розповідаю чому. Перша насадка, яка частіше всього використовується, отримала власний мотор та валик для полірування підлоги. У парі вони круто впораються з прибиранням волосся чи шерсті, будь-якого сміття, пилу, і буде це в декілька разів швидше, ніж ви звикли. Ще є аж дві переваги цієї електричної турбощітки, як її називає виробник. Перше – це те, що сміття відразу потрапляє в бак, а не намотується на валик, як це зазвичай трапляється з волоссям. А друга – це наявність лед підсвітки, яка в темних зонах під меблями або за ними підсвічує підлогу. Погодьтесь, така функція дуже рідко зустрічається в пилососах, хоча з практичної точки зору доволі потрібна. Ось ця насадка ідеально підійде для прибирання меблів та авто, власне, як і ця.
З подібним набором щіток можна прибрати повністю весь будинок навіть у важкодоступних місцях.
Що ж стосується можливостей самого пилососа, ця модель може похизуватися потужністю всмоктування двадцять вісім тисяч па. Це дійсно багато і достатньо для ефективного очищення всіх поверхонь, включаючи килими. Не кожен дротовий пилосос має подібну потужність. Всього є три режими роботи: нормальний, середній, турборежим. Кожен сильніший за попередній. Відрізняються вони за силою всмоктування та, звичайно, шумом. Їх цілком вистачить як і для швидкого прибирання, так і для ретельного або, як його ще називають, генерального. Пилосос зручний, легкий і маневрений. Велика перевага в тому, що з ним не втомлюються руки. Звісно, якщо це акумуляторний пилосос, то акумулятор рано чи пізно розряджається. Виробник нам обіцяє сорок п'ять хвилин роботи від одного заряду. На практиці цей час може дещо відрізнятися, адже залежить від режиму прибирання. Зрозуміло, що в турборежимі цей час значно скоротиться.
AENO S C три – це повноцінний пилосос, який впорається з будь-яким забрудненням та стане надійним помічником. Ефективна робота насадок, сорок п'ять хвилин автономного прибирання та зручний спосіб зберігання і зарядки безперечно підкуповують. Тож сміло можу вам його рекомендувати. Ну що ж, друзі, цей огляд е, завершується. Сподіваюсь, ви вже поставили ось таку вподобайку під цим відео, написали коментар, що ви думаєте на рахунок цього пристрою, ну і, звичайно, підписались на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.